Комунальні служби Миколаєва взялися перевіряти фонтани, які понад півтора роки простояли законсервованими. Через постійні обстріли міста минулого літа водограї не запускали в роботу, і тепер всі комунікації слід обстежити. Із майже двох десятків миколаївських фонтанів п'ять планують включити вже протягом наступного тижня. Більше подробиць від нашої кореспондентки Наталії Якобсон. Вона з нами наживо. Наталю, доброго ранку. Розкажи, чи скучили миколаївці за відпочинком під струменями води?
Вітаю, колеги. Дійсно, миколаївці вже скучили за таким відпочинком під струменями води в улюблених місцях, адже, адже тривалий час наші фонтани не працювали із різних причин. Одна з них – це, звичайно, обстріли Миколаєва, які відбувалися щоночі. І не тільки щоночі, ракети С триста летіли по місту, в тому числі і вдень. І хочу зауважити, що всі сили наших комунальників, сили і засоби йшли на те, щоб усувати наслідки цих прильотів. А також потім в наших системах тривалий час була солона вода, яку не можна було запускати у водопровідні мережі фонтанів. Далі були блекаути, погодинні відключення світла, і все це теж не сприяло їхній роботі. Ну а в цьому році наші комунальники вирішили таки запустити фонтани в роботу, і а, наші городяни це рішення підтримують. Пропоную далі послухати їх пряму мову з цього приводу.
Я ходила, приходила, сидела. Вот ковид, когда нельзя было никуда выезжать, это было единственное место, которое ты мог приехать, посмотреть фонтан цветомузыки, порадоваться жизни. И вокруг как бы жизнь, дети на велосипедах ездили, и сами огни фонтана меняли цвет, так что было очень хорошо.
На балансі нашого департаменту житлово-комунального господарства перебуває сімнадцять фонтанів. Всі вони потребують уваги фахівців. А роботи ведуться чергами. У першу чергу перевіряють ті фонтани, які а, знаходяться у найбільш велелюдних місцях відпочинку наших городян. Це Соборна площа, Каштановий сквер, сквер Європи та Манганарівський сквер. В останньому, наприклад, було три прильоти ракет С триста, і вони пошкоджили підземні комунікації. Зараз фахівці там працюють, їх лагодять. А, ну, а також хочу нагадати, а, що різні роботи проводяться, які саме, про це розповів директор департаменту житлово-комунального господарства. Пропоную далі його пряму мову.
Всі ці фонтани зараз проходять технічну перевірку, їх чистять, лагодять, перевіряють роботу обладнання. Ну, далі можна буде сказати, наскільки їх швидко зможемо запустити. Деякі вже на, протягом тижня будуть працювати, деякі потребують заміни деталей, які треба ще закупити і полагодити. Ну, тобто будемо дивитись по можливості, як.
Фонтани в Миколаєві різні, є такі, що з підсвіткою і співаючі. А вони потребують уваги різних фахівців, а також за півтори роки сміттям забилися форсунки каскадних фонтанів, їх теж промивають зараз і прочищають. А виявили різні проблеми як технічного характеру, так і від прильотів. Обіцяють у департаменті житлово-комунального господарства, що запускатимуть в роботу лише ті фонтани, які не потребують довготривалого і дороговартісного ремонту. Наразі це вся інформація. Колеги, слово вам.
Дякуємо, Наталю. Наша колега з Миколаєва Наталія Якобсон.